Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я людям розказую про їхні стосунки з людьми протилежної статі. Хочете про вас?
Що?
Я людям про них розказую. Хочете про вас дещо порозказую?
Давай. Да, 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 да.
Я можу розказати, ну, наприклад, наскільки ви сумісні між собою.
Давай.
Називайте дату народження. Перша хлопця, друга дівчина. Число, місяць, рік.
п'ятнадцять. п'ятнадцятого.
Дивіться, а, значить, я розказую з точки зору фізики і математики. Якщо трошки конкретніше, то е, як впливає місяцева гравітація на наш мозок, на наше тіло, це все виведено у цифрах. Добре, до діла ближче. Спілкуватись вам не дуже комфортно один з одним. Іноді перебиваєте один одного, не знаєте, що сказати, як продовжити тему. Як бізнес-партнери слабенькі, вам важко зробити разом якісь справи, питання якісь вирішити. Далі, обоє такі цілеспрямовані. Якщо поставили якусь ціль, йдуть до неї. І не люблять, якщо з вами хтось, що хлопець, що дівчина, якщо з вами хтось не згоден, ви все рівно будете доказувати свою точку зору. Бачення проблеми, бачення якоїсь ситуації тут непогано. От на цьому параметрі ви і зійшлись. Тут у вас десь відсотків сімдесят один, сімдесят три, десь так. Ну, непогано. Життєві цінності в більшості співпадають, теж непогано. Але із-за того, що спілкуватись некомфортно, як бізнес-партнери у житті, поганенько, я кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю. Не дуже гармонійна пара. Мабуть, це не дуже добре, тому що ви разом, я вам таку інформацію дав. Але, ну, я ніколи не помиляюсь просто. Ну, я думаю, що я і хлопцю, і дівчину, ну і вам, я не знаю, як вас звати, їх. Коротше, я вам обом, обом зараз дав гарну інформацію. Я сподіваюся, що ви її якось використаєте, використаєте для себе. Вона вам допоможе.
Окей, чекаємо.
Ось мій Instargam, YouTube, можете відео подивитись. Я ніколи не помиляюсь стосовно людей, стосовно їхніх стосунків.
Відео.
Будуть питання, задавайте.
Добре.
Пишіть в Instargam. Бажаю гарного вечора.
Тобі теж.
На все добре. Отакі справи. Да, це, я так розумію, вони тільки почали <laughs> зустрічатись. І може хлопець, ну не може, а хлопець точно на щось розраховував, а я йому таку фігню сказав. Ай, хлопче, вибач мені, але вибач, що я обламав вам сьогодні весь вечір.
Але я думаю, краще вечір обламати, але врятувати життя. Не наступайте на граблі, хороші мої. Вчіться на чужих помилках, а не на своїх. Будьте мудрими, думайте і порівнюйте, тому що все пізнається в порівнянні. Поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Я бажаю вам гарного дня.